І найпоширенішою це заборона «не відчувай», тому що це прям заборона, знаєте, наших, наш, це культуральний наш біч, тому що вона культурально, історично нам передавалася з покоління в покоління, бо сама система радянського, радянська система, вона що нейтралізувала і фокусувалася на тому, що немає особистості, немає людини, немає її бажань, почуттів, емоцій. В Радянському Союзі емоцій не було взагалі. <laughs> Тобто це, це було, вони були такі номенклатурні, вони були такими, як, які були умовно, умовно визнані, дозволені, а все, що були за нормами цих дозволів, ну, вони були, це було вже небезпечно, скажімо так, проявлятися, бунтувати, це вже було занадто небезпечно, це велика ціна цьому була. Тому, звісно, із покоління в покоління цей наратив, ця заборона передавалася і чудово, прекрасним чином підтримувалася саме на державному рівні, тому вона найпоширеніша є, і особливо на, наших, на нашому просторі. Так? Вона така, це передана нам від наших пращурів як культуральне обмеження, знаєте, і як ознака неслухняності. Ми, ми зараз можемо бачити дітей, ми всі можемо іноді проти на це грішити, коли дитинка проявляє емоції, нам здається, Боже, яка вона неслухняна, що там батьки не можуть їй дати раду, що це за батьки, які не виховали, не пояснили і так далі. Тобто, чим старше покоління, тим, ну, скоріш за все, буде більше такої критикуючої позиції до прояву емоцій.